Всім доброго вечора, всім миру Божого. Ми з вами продовжуємо читати що? Біблію, правильно, Псалом сімдесят сьомий. Пісня навчальна Асафова. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, щоб ми чули й пізнали, і що розповідали батьки нам наші. Того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих. Його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні, їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема озброєні лучники. Повернулися взад, взад у день бою, вони не берегли заповіту Божого, а ходили в законі його, відкрестилися. І забули вони його чини, та чули та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал, і провадив їх хмарою вдень, а сяйвом вогню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як в безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води втекли, немов ріки, та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці для душ своїх їжі бажаючи, і вони говорили насупроти Бога і не казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки, чи він зможе також дати хліба? Чи він нагодує м'ясива народові своєму? Тому то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалив проти Якова. І проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога, і на спасіння його не надіялися, а він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і пустив небо, мов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав, хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситості. Крім цього, він, він східнього вітра порушив на небі і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок, і спустив його серед табору його коло наметів його, і їли вони та й наситились дуже. Він їм їхнє бажання приніс, та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них, та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, то їхній викупитель.
І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжи, лжу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав, і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога, і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з днів, з дня, як він, як він вибав, вибавив їхніх, їх із недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої, і в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і їх, і вони їх вигубили, а врожай їхній віддав був у гусені, і, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а про приморозком їхні шовковиці, і він градові віддав їхній скот, а блискавкам чер... череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, і утиск, наслання злих ангелів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав він смерті, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх, вип... і їх пропровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялися, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх, і він їх привів до границь, до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв серед їхніх обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівали Всевишнього Бога, і його постанов не додержувалися. Відступили та зраджували, немов їхні батьки відвернулися, як обманливий лук. І жартівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем. І покинув, покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей, і вдав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій, нар... свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його, та небавом збудився Господь, немов зо сну, а як той велет, що ніби вином був під, підкошений. Вдарив своїх ворогів по задку, вічну ганьбу їм дав. Він погордив намет Йосипів, і племена Єфремового не обрадив, не обрав, а вибрав собі плем, плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида свого раба, і від кошмар його взяв, від кітних овечок його відпривів, щоб Якова пас він народа свого, та Ізраїля спадок свій. Він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх. Амінь.